Вітаю вас! Мене звати Оксана Курант, і сьогодні ми з вами поговоримо. Тем є декілька, але я людина, яка а, любить потік. Тому куди а, піде русло розмови, а, значить так і буде. Так тому й буде. А, і сьогодні я хочу зробити вам підказку через карти мої, одні з улюблених, і а, поговорити про попліткувати. <laughs> А, попліткувати з мудрістю, знаєте, а, те, що ми бачимо, це не випадково, ми звертаємо увагу саме на це, тому що світ, він багатопроявний і одночасно відбувається дуже багато явищ, дуже багато подій, і ми самі обираємо, на що дивитися, ким бути, якими бути. І, знаєте, я сьогодні готуюсь до переїзду, і я сьогодні перебирала речі. В основному там це речі дві тисячі дев'ятнадцятого року, здавалось би, не так далеко. А, але м- це вічність, <laughs> насправді, по результатам, а, тому що м- оточення змінилось повністю на сто відсотків. А, того оточення, що було тоді, кола спілкування немає. І я розумію, що це було єдине, а, що м- я просто все фіксую, все записую, всі свої рефлексії, плани. І а, я коли подивилась, скільки я всього робила, задля яких цілей, і що я це отримала, а, в мене тоді були дуже важкі події, а я наскільки круто працювала над собою, і той результат, який був потім, уже буквально через рік, це результат того, що я робила. І просто тоді це не помічалось, зміни були, єдине, от розкажу. А єдине, коли почали відбуватися приємні зміни, почали люди проявлятися, тобто оточення, яке було. І перший раз в житті моя на той час подруга, вона підвищила на мене голос. Я просто м, така м'яка, дуже терпляча, це мінус. І, ну, насправді просто я розумію людей, розумію їх поведінку, я зацікавлена в комунікації з тими людьми, з ким я комунікую, тому що це невелике оточення і я ціную до останнього. А, але коли м, в мене почались якісні зміни, а, і а, подругу, мабуть, це трошки <laughs> чіпляло, І почали відбуватися, ну, людина почала показувати своє істинне лице, своє істинне відношення. А, і, знаєте, а, привіт, <laughs> а ми тут пліткуємо. А, і, і передивлялась записи, і дійсно це дуже важливо записувати всі свої цілі, записувати оці проміжні а, результати і м- а, аналізувати, щоб потім робити висновки, а, розуміти, де слабка сторона, а де можна сказати собі молодець, а, і трошечки зробити хватку а, <laughs> ніжнішою. А, от. Єдине, що дуже важливо, це коло оточення, тому що, обмінюючись якимись думками, якимись переконаннями, це добре, коли ми усвідомлені і ми розуміємо, де наше, де чуже. Але коли, наприклад, от ми аналізуємо, там, як хтось приймає рішення, на що орієнтується, а, і ми набираємо то, теж такого, м- а, і це впливає на якість життя. Тому потрібно іноді раз на три місяці проводити таку переоцінку, переосмислення своїх цінностей, своїх орієнтирів, своїх бажань. Це можна робити самостійно, можна приходити там на якісь заходи. Дуже багато є літератури корисної для такої роботи. От. А, тому це дуже, правда, дуже важливо. Я коли проаналізувала сьогодні, перебирала речі, а мені навіть шкода було викидати <laughs> всю цю літературу прописану, там так все структуровано. Я відклала назад, <laughs> хоча почала розбирати ці речі з думкою, що зараз все повикидаю. Але з цього можна зробити теж дуже такий крутий продукт, тому що це зробило дуже, дало дуже класні результати, якими я задоволена, і про які на протязі цього часу я забула. А саме тому важливо фіксувати. Можна заводити там нотатки і вести щоденник в телефоні, наприклад. А, чи часто буває таке, що люди говорять, а в мене немає, <laughs> в мене немає часу, я не розумію, як це робити. То заводимо телеграм-канал, де є тільки ми, І голосом можна все фіксувати. Ну, звісно, коли прописуємо, то ми можемо потім для аналізу пробігтися просто поглядом і зрозуміти, там, що цікаво, що можна пропустити. А, от, а голосом це все таке, ну, це теж є терапевтично, коли потрібно, от коли трапляється якась подія неприємна, там, шокова, а, ну, ці самі там вибухи різні, або навіть сварка з кимось, а, чи якесь внутрішнє потрясіння, то коли ми виговорюємо, а, нам стає набагато легше, і ми тоді ловимо якісь свої усвідомлення, інсайти, і ми забуваємо про це. Тому дуже важливо зразу після травмуючої події виговоритися. Єдине, що якщо це є в контакті з якимось співрозмовником, то попередити його, що там, що ви від нього хочете. <laughs> Я хочу, наприклад, виговоритися, мені потрібно, щоб хтось був поряд, підтримав, чи просто вислухав, або там я хочу отримати пораду, тому що іноді ми хочемо одного, а люди а вони не розуміють, що ну, вони вчиняють так, як вони б хотіли, щоб з ними вчиняли. А, наприклад, от я людина дії, і я, хтось мені щось говорить, я, ну, бігом потрібно там накидати плани, щось робити. А, але в основному людям потрібно просто виговоритися. А, єдине, що не завжди, не з усіма а, потрібно говорити. Знати, навіть найближчі люди, вони можуть не зрозуміти чи неправильно відреагувати. Саме тому я от наголошую, що важливо вести свій щоденник, завели телеграм-канал, можна поставити там під якісь паролі, <laughs> щоб це все було захищено. А, і таким чином і собі стає легше, знижується напруження. Коли ми проговорюємо, ми а, вже бачимо якісь м, виходи, ми себе от теж класно, коли ми чуємо себе зі сторони і спостерігаємо. Тобто бути в такому, в, в двох ролях. Ну, але на це теж потрібні сили там і натренованість якась. От. А, тому от. <laughs> Все, що я хотіла на сьогодні, мабуть, сказати, це такі міні-плітки, <laughs> що важливо аналізувати, важливо фіксувати і важливо не залишатися з купою думок, купою станів, важливо проживати ці емоції, але щоб було комфортно. Організувати собі якийсь простір, де це можна зробити безпечно. Тобто ми, наприклад, коли йдемо до фахівця, ми проживаємо якусь ситуацію, якусь подію, яку ми розбираємо, і ми знаємо, що ми працюємо там годину, дві години. А оцей час ми присвячуємо вирішенню цієї події.
А коли, наприклад, ми просто проживаємо, то те, теж, щоб не входити в стан, буває таке, що там гормони стрибають або ще щось, або вплив зовнішньої інформації, що там, наприклад, новини якісь, там, спілкування з кимось, то теж піддаємося цим таким негативним станом, і ми починаємо думати про своє, про своє життя, про свої якісь події і впадаємо там в апатію, в депресію. Щоб такого не було, а, ну, краще, звісно, співпрацювати з спеціалістом. Ми приходимо і працюємо над цим, розбираємо, і ми виходимо в ресурсний стан. Або це найлегше, це можна подивитися там фільми, якісь, просто прожити ці емоції. А емоції з'являються не для того, щоб ми їх блокували, це, ну, емоції це непогано, а вони нам підсвічують, на що нам звернути увагу, що приводить до цього, цей клубочок розмотати. Тому можна про це проговорювати, фіксувати, що ми відчуваємо. Це і є усвідомленість, коли ми самостійно обираємо, що ми будемо робити в наступну хвилину, через рік, через десятиліття, і що ми взагалі от створюємо своїм станом. Дякую, Іра, що була, <laughs> хоч так побачились. А, от, бажаю вам гарного вечора і до нових зустрічей. Пишіть, можливо, якісь у вас теми є цікаві для обговорення. До нових зустрічей!